Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Під час виїзних прийомів громадян спеціалісти Миргородської міської ради дають консультації жителям із широкого кола питань. Фахівці Бюро технічної інвентаризації, земельного відділу, Центру надання адміністративних послуг та відділу архітектури і державного архітектурно-будівельного контролю приймали людей у Шахворостівці і Трудолюбі. Як розповів інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Василь Маловічко, жителі зверталися до всіх спеціалістів, адже мали низку невирішених питань.
Основні питання піднімалися у нас у селах Шахворостівки і в селі Трудолюб. На зустрічі приходили селяни з різними своїми запитаннями, земельні питання в основному, і по Б Т І такі на, на сьогоднішній день. Це питання по земельних, по межах землі і як зареєструвати, хто господар. Піднімалися такі питання.
Окрім особистих питань, жителів Шахворостівки хвилює стан пам'ятника героям Другої світової війни поблизу будинку культури. Щодо цього люди вже писали звернення до міської ради і знову просять звернути на це увагу. Для людей, які проживають не в Миргороді, такі зустрічі необхідні. Більшість жителів сіл громади задоволені і висловлюють подяку Миргородській міській раді за те, що таким чином влада намагається працювати над покращенням життя, налагодженням комунікацій та оперативним вирішенням особистих проблем.
З усіх зустріли, відповіли. З всі питання, які піднімалися на сьогоднішній день, були їм доведені, розповіли, що не зрозуміло, хто віддали свої візитки, де вони зустрінуться і будуть з ними спілкуватися. На сьогоднішній день хочу сказати, що ці зустрічі дуже цікаві, дуже необхідні, їм потрібно якось проводити більше. Ну, враховуючи, що зараз такий у нас стан на сьогоднішній день, і тим паче, що пройшли це в робочий час, бажано, щоб такі зустрічі були в вихідні, більше б прийшло людей.
За тиждень проведення виїзних прийомів спеціалісти міської ради відвідали п'ятнадцять сіл Миргородської громади. Зустрічі виявилися потрібними та продуктивними, адже громадяни отримали детальні роз'яснення і зможуть швидше вирішити проблеми у сфері будівництва та архітектури, юридичних і земельних аспектів та прав на нерухоме майно.
Учні Миргородської громади взяли участь у військово-патріотичній грі «Сокіл-Джура». Перший день змагань провели в ліцеї «Лінгвіст», де учасників чекали захоплюючі випробування.
Сьогодні у нас проводяться набивання набоями магазину, розбирання, збирання автомата Калашникова, козацький гард, метання гранати і стрільба з пневматичної зброї. Діти повинні бути підготовлені морально, психічно, фізично до, до того, що ми повинні в будь-який час стати на захист нашої України.
На кожній локації школярі зосереджені на завданні. На одній із них вони показують свою вправність у набиванні магазину набоями. На змаганнях дівчата хлопцям не поступалися. Вони впевнено розбирали та збирали автомат, долаючи завдання з неймовірною швидкістю. Чергове випробування успішно пройдено. Учасники гри видихають і діляться враженнями.
Наскільки складно, не знаю, навчитися можна всьому. Ну, головне це, скажімо так, не хвилюватися, коли змагання. І просто запам'ятати послідовність і робити все правильно, швидко, але ж в цей час обережно.
Наступний виклик – стрільба з позиції лежачи. Три пробних постріли в ліву мішень, щоб налаштувати приціл, і п'ять залікових у праву. Діти змагаються, прагнучи показати найкращий результат, адже кожен постріл може стати вирішальним у боротьбі за перемогу.
Треба задержати дихання і дивитися ці, прям мішень, я не знаю, треба цілитись під ціль. Для мене це дуже важко, я пробувала тільки двічі.
Під час змагань «Козацький гарт» учасники мали продемонструвати не лише фізичну силу та спритність, а й значну витривалість. Такі вправи допомагали визначити найстійкіших учасників, які здатні протистояти фізичному напруженню та досягати поставлених цілей.
Та займаюсь боротьбою там в основному теж, щоб е, хороше дихання було на змаганнях, скакаю на скакалки.
Одним із важливих розділів змагань «Сокіл Джури» – метання гранати, де учні мали показати свої навички та здібності у військовій справі.
До речі, створення правил змагань з метання гранати відбувалося у тісній взаємодії із врахуванням всіх вимог і побажань представників Збройних сил України.
Я вже другий рік приймаю участь в грі «Сокіл Джура». Сьогодні я в якості судді. Судимо конкурс метання гранати, допомагаємо головному судді. Потрібно знати точний рух тілом і рукою і метнути гранату в сектор, який позначено там різна кількість балів за різні сектори дається, там є п'ять балів, чотири, три і так далі. І взагалі просто потрібно знати техніку. Якщо знаєш техніку, то добре метнеш.
Цьогоріч у першому місцевому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» взяли участь дев'ять команд, дві в середній і сім у старшій віковій групах. Перший етап будівництва пам'ятника Великому Кобзареві у Миргороді завершено. Завдяки спільним зусиллям небайдужих громадян, меценатів та ініціатора проекту, голови громадської організації «Хартія пам'ять» Андрія Левченка, вже встановлено та освячено підніжжя майбутнього пам'ятника.
Ми освітили цю, цей об'єкт, не земельну ділянку, об'єкт, як облаштоване підніжжя майбутнього пам'ятника Тарасу Шевченка. Це відбулося за підтримкою настоятеля Свято-Троїцького храму отця Сергія. Це автокефальна Українська православна церква.
Шевченкіана, започаткована Хартією пам'ять десять років тому, стала не просто проєктом, а й рушійною силою, що об'єднала небайдужих людей довкола спільної мети.
Наша Шевченкіана тривала з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми створили і відкрили меморіальну дошку Тарасу Шевченка на його двохсотріччя. Саму активну участь і в створенні дошки, і в відкритті дошки е- відігравав наш соратник Анатолій Карбан. У дві тисячі п'ятнадцятому році на двохсот першу річницю з дня народження нашого Кобзаря нами був підписаний пам'ятник Тарасу Шевченка, порожній, його автентичним підписом. І ця підпис, ну, побачила світ.
За словами Андрія Левченка, довготривалим і непростим було перейменування парку «Дружба» на парк Шевченка. І дуже цікавою робота встановлення інформаційного стенда «Шевченко і Миргородщина», на якому зібрані історичні факти про місця, які часто відвідав поет під час свого перебування на Миргородській землі.
Всі ці роки <clears throat> до своєї загибелі з нами був депутат міської ради, громадський активіст, голова осередку Миргородського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Супруненко. Нам плідно допомагав як консультант, як адміністратор, як досвідчена людина, добре вам відомий Василь Пилипович Третецький.
Велику вдячність Андрій Левченко висловлює і миргородській краєзнавиці, заслуженій працівниці культури Людмилі Рососі за надані історичні відомості про Кобзаря. За задумом авторів, пам'ятник буде у вигляді погруддя молодого Шевченка на двометровій гранітній колоні. Власне, його планують відкрити, коли і на оновленій землі врага не буде супостата.
Захисники, захисниці, які на, на сьогоднішній день боронять нашу країну від, від ворога московського, вони мають бути серед нас. Тут, на нашому урочистому історичному відкритті.
Пам'ятник Шевченку хочуть встановити задля вшанування великого Кобзаря та усіх наших загиблих героїв, що віддали життя за Україну. Завершення занять у школах України знову припадає на воєнний час. Нинішній навчальний дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік традиційно розпочався першого вересня. Його тривалість встановлюється і коригується урядом країни, а також безпосередньо на місцях. За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяни Колебельник, учні шкіл Миргородської громади закінчать навчання наприкінці травня. Однак стандартний освітній процес триватиме аж до липня.
У цьому навчальному році останній день занять у школах громади – це тридцять перше травня. Взагалі навчальний рік закінчується щороку. Це визначена дата чинним законодавством України першого липня кожного навчального року. Але це інші види робіт, саме уроки, заняття закінчуються в дітей тридцять першого травня.
Зазвичай пришкільні табори традиційно були наймасовішою та найпопулярнішою формою літнього відпочинку для учнів. Цьогоріч, попри складні обставини, такі табори також функціонуватимуть.
Ми плануємо з третього червня організувати роботу пришкільних таборів. Знову ж таки, з урахуванням всіх безпекових вимог. Ці табори будуть працювати на базі навчального закладу. За територію навчального закладу діти виходити не будуть, щоб вони були весь час біля укриттів. Але приєднується це співпраця тісна з закладами освіти, з позашкільними закладами. Кожен день буде яскравий, насичений подіями, Діти будуть мати дворазове харчування. Запрошуємо дітей до пришкільних таборів. Минулий рік показав, що це треба.
А ще діти зможуть оздоровитися в санаторіях Миргорода.
Підписаний меморандум між Миргородською міською радою і Укрпрофоздоровницею «Миргород-курорт» про те, що діти віком від семи до чотирнадцяти років протягом чотирнадцяти днів, це така оздоровчий період, протягом чотирнадцяти днів зможуть перебувати, відпочивати, оздоровлюватися на базі наших санаторіїв. Виділяється співфінансування сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків батьки, тридцять відсотків доплачує міська рада за оздоровлення таких дітей. Будь-хто із дітей, це не діти пільгових категорій, це люба дитина може оздоровитися на базі наших санаторіїв.
Загалом Тетяна Колибельник зичить усім учням і вчителям вдалого завершення навчального року та бажає цікавого, а головне – безпечного літа.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
п'ятнадцятого травня відзначаємо Міжнародний день сім'ї. Дату визначено Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, аби привернути увагу світового співтовариства до проблем сім'ї, підвищити рівень поінформованості у питаннях стосовно сім'ї і поглибити знання соціально-економічних і демографічних процесів. Цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятому році засновано місто Лас-Вегас у штаті Невада, С Ш А. Назва Лас-Вегас в перекладі з іспанського означає «луги». Лас-Вегас є одним з найбільших світових центрів розваг і ігрового бізнесу. Численні казино, готелі, щоденні концерти і шоу притягують туристів зі всього світу. Окрім казино, місто знамените і тим, що там можна одружитися без попереднього оголошення за п'ять хвилин. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році на світ з'явився Павло Скоропадський, український громадський, військовий і державний діяч, гетьман Української держави у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Один із лідерів та ідеологів гетьманського руху. День Янгола сьогодні відзначають Борис, Давид, Гліб, Зоя та Роман. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.